В наявності дуже класний варіант з Європи. На авторія таких свіжопригнаних автомобілів немає в такому році. Це KIA CEED дві тисячі сімнадцятого року з економним один і шість дизель на коробці автомат в кузові хетчбек. сто сімдесят п'ять тисяч рідного пробігу і автомобіль без жодного косметичного підкрасу. Зараз оглянемо його детально. Зараз оглянемо ближче. Машинка ну дуже гарна, просто ідеальний варіант для міста. На лінзованій оптиці, денні ходові, противотуманні фари також на лінзі, хромована решітка, оригінальні шістнадцяті легкосплавні диски, гальмівні диски також в чудовому стані, покришки літо двадцятого року. По кузову гарно збережений, машинка в хетчбеці, спойлер, парктроніки, задня камера. Виглядає дуже борзенько. один і шість двигун дуже динамічний. Машинка просто летить по трасі. Машина має чорний практичний салон. Сидіння йдуть з підтримкою. Сидіння водія в оригіналі. Бачимо, нічого не перешивалося, підтримки гарні цілі. Нічого не подерто, в салоні не курили. Шкіряне мультикермо. Карти автомобіля також в дуже гарному стані. Хромовані кнопочки, хромована ручка, виглядає дуже гарно. Сидіння пасажирів також в чудовому стані. До речі, хоча це хетчбек, але багажний відділ даного автомобіля досить об'ємний. Додатково ще є знизу полочка на різні речі. Ну і під низом докаточка, ключ, домкрат, крючок, все на місці. Автомобіль дуже гарний не тільки зовні, але й всередині. Приборна панель і передня має також дуже гарний дизайн з хромованими вставками, повністю ціла, нічого не подерте. Також автомобіль має гарну комплектацію. Перше, на що звернув увагу, це Car Play. Великий сенсорний екранчик, якісний, дуже чуттєвий сенсор, дуже шустро думає. Карти України, також українська мова бачимо. Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює. Не забуваємо, що це автоматик. Є ліпісточки. Також функція бортовим комп'ютером, є бортовий, круїз, режим керма, функція Start/Stop, електрорегулювання зеркал і всі склопіднімачі. Датчики світла, сенсор дощу. В автомобілі також це все є. Зараз запустимо двигун.
Жодних помилок на приборній панелі. Двигун працює чудово, рівно. Зараз заглянемо також під капот. Ось і сам двигун працює чудово, рівно, ніяких посторонніх шумів. Двигун, до речі, не мився. Форсуночки всі сухесенькі. Ніяких масляних підтікань, нічого немає. Антифриз в нормі. Крила, капот, нічого не знімалось. Машина в чудовому стані і тому вартує своїх грошей. Чуть не забув саме головне, пройтись по автомобілю приборчиком. Почнемо з капота. Капот в рідній фарбі. Переднє праве крило в ріднячку. Двері пасажира. Так, двері пасажира ззаду. Задня права арка. Заднє крило. Кришка багажника. Все повністю в рідній фарбі. Переднє ліве крило. Задні двері. Покажу ще арку. Так, задні двері, двері водія. Переднє ліве крило. Ну і дах також в рідній фарбі. Тож, поки машинка в наявності, дзвоніть, запитуйте. На всі питання додатково ми відповімо. А вам всім бажаємо вдалих покупок.